Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. У травні місяці у нас розвертається планета Плутон, планета трансформацій, планета, яка покровительствує Скорпіоном, яка змінює все у нашому житті. Він стає в ретро-рух аж до осені, до середини осені, десь до середини жовтня. І він, що він перенесе? Так? Останні двадцять років він був в Козерозі, і на початку цього року він перейшов остаточно у Водолій. Зараз він повертається на нульовий градус, і він буде стояти на осі між Козерогом і між Водолієм. І у вас буде ніби можливість востаннє подивитися на ваше минуле життя, на якусь ситуацію, яка у вас двадцять років, там п'ятнадцять-двадцять років, останні була у вашому житті, яка вже закінчилася. Це може бути якесь там до закінчення, до оформлення якихось документів, це може бути якась там дотрансформація вже, ви можете вже остаточно кудись переїхати, щось змінити в своєму житті. І дуже важливо в цей період це завершити. Хто іще думає, так, чи йому потрібно, чи не потрібно, хоча стрільці ви дуже швидко е, інформацію берете, ви дуже швидко е, вирішуєте питання, так, то хто іще не трансформувався, от зараз останній, останній просто момент, от беріть і трансформуйте цю ситуацію. Так, давайте тепер дивитися, що на вас чекає у травні місяці. Так, вже нам карти перевертаються самі. Так, дорогі стрільці, карта для стрільця на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Так ви будете, дивіться за картами, які повторюються, і ви так будете розуміти, які енергії програються у вас точно. А якщо ви хочете особистий розклад, то звертайтеся до мене в Директ мого інстаграм, який ви знайдете в описі до цього відео, в шапці мого профілю на YouTube. Там дуже також багато цікавої інформації. Так, ну що, перша карта для стрільця на травень двадцять четвертого. Ого, стрільці, заходимо зразу в цей місяць, ми заходимо одразу зі святкування якихось подій, так, у, ваші друзі будуть поруч з вами, вас підтримають, у вас буде привід для радості, у вас буде привід для щастя, для якогось святкування, ви тут можете, е, не знаю, якась подія цікава у вас може статися, так, це будете ви святкувати, або ви будете до когось йти на святкування у травні місяці. Але точно цей місяць пройде у вас на високих вібраціях, ви тут плоди вже свої будете збирати, ви їх вже будете бачити і будете, це ніби такі перші, це ніби як перші такі плоди якоїсь вашої праці, тому що по трійкам ми завжди маємо ніби якусь таку першу маленьку перемогу.
Так, можливо, тут іще хтось поїде кудись на шопінг, або хтось поїде із подругами кудись на якийсь відпочинок. Тут дуже круто це програється. Так, наступна карта – стрільці. Король Пентаклів у вас виходить, це у нас козироги, тільці або е, діви. У вас тут можуть такі, е, чоловік у вас такий може програтися, це може бути ваш батько, брат, друг, е, будь-хто, хто є дуже стабільним взагалі. Так? Начальник може тут бути, змінитися, або якийсь новий начальник, новий друг, нова людина у вашому житті. Е, від нього буде дуже багато що залежати. І тут він може або вам надавати якісь фінанси, надавати якісь подарунки, якісь ресурси вам може надавати. Або це ви, ви маєте слідкувати за своїми фінансовими доходами, ви маєте обдумовувати, скільки ви заробляєте, можливо, ви вийдете на новий рівень фінансового доходу тут. І ем, навіть отут потрібно планувати свої фінанси, так? Потрібно чітко розуміти, куди, скільки ви тратите своїх грошей, і потрібно тут більш такої, вам потрібно більше стабільності у вашому житті. Так. Або це якась людина, фінансист, наприклад, бухгалтер ви будете наймати, відкриєте свій там бізнес і будете з друзями його омивати, і е, заодно будете бухгалтера разом шукати. Так, і ще одна карта. Король мечей. І ще один король. Вас оточують люди, дуже багато ваших людей, друзів, чоловіків вас можуть оточувати. Це у нас король мечовий, це у нас Терези, водолії або близнюки. І це людина-адвокат, це людина, яка е, дуже добре знає закони, дуже добре знає правила, вона чітко мислить, вона е, швидко реагує на слова, швидко реагує на якісь події і, можливо, навіть дає настанови. Ви тут можете, можливо, ви змінюєте одного начальника на іншого, або ви дійсно тут щось починаєте своє, і вам потрібен і бухгалтер, і адвокат, і нотаріус якийсь, наприклад, так? Або це е, вам прийдеться якісь рішення приймати, проясняти ситуацію, потрібно бути дуже чітким у своїх намірах. Е, так, у вас тут енергії ніби подвоюються, вам треба і про стабільність свою думати, і думати про чіткість, про правильність якихось рішень. Е, це можуть, до речі, для дівчат, це можуть бути чоловіки, які вас оточують, так, і король Пентаклівий, він е, такий більш сімейний, стабільний, а цей, він більш такий е, досягатор такий якихось, так, він чіткий, може бути різкий, менше емоцій, але більше якихось, е, е, більше слів, більше дій, якихось вирішення питань. І ще також це може бути лікар. Може ви тут звернетеся за допомогою до якогось лікаря, який допоможе вам так ем, щось зрозуміти. Це людина, яка буде давати вам інформацію. Вчитель, наприклад, або ви починаєте тут вчити когось чомусь. Так, наступна колода. Карта для стрільців.
На травень двадцять четвертого. І ще один король. Король кубків вам тепер випадає. Стрільці, дівчата, я вас просто вітаю. Ви будете, знаєте, ем, будете оточені просто чоловічою увагою з усіх сторін. А чоловіки тут будуть, вам треба по всіх фронтах. От три, три кубки нам випало і три короля після тих трьох кубків нам випало. Ем, тут якесь може бути святкування. І ще одна людина, це ще один ваш якийсь, е, тут може друг проявитися. Це вже кубковий, це вже у нас рибки, скорпіони або ем, раки тут можуть програтися. Людина дуже емоційна, людина, яка підтримує, психологи, повари, ті, що працюють в медицині люди, які можуть вилікувати, які можуть чимось допомогти, тут у вас програється. Для дівчат, звичайно, це король закоханий, який буде поруч з вами. <laughs> Ви, напевно, з подругами десь кудись поїдете, підете десь відпочивати і нацепляєте їх собі, та побольше просто, щоб біля вас були. От. А якщо це не, якби не про любовний якийсь стан, то ви тут будете в оточенні чоловіків. Дуже буде багато людей з такими навіть чоловічими сильними енергіями. Це може бути навіть жінка, але вона тоді буде дуже така більш стабільна, скажімо, більш маскуліна. І тут у вас будуть програватися. І ви, дорогі стрільці, можете закохатися по королю кубків і дарувати свою любов, свою енергію, поїхати кудись до моря. Так, ну це, звісно, капець. Карта сама випала, випала королева кубків. І це пара. Король і королева кубків – це пара. Дорогі стрільці, вітаю! Прийшло, прийшла любов у, у ваше життя і е, на, настає у вас такий романтичний період, скажімо, у травні місяці. Е, це закохана у нас королева, це у нас карти, які про любов говорять, це у нас обидві карти, які говорять про відносини між двома людьми. Може якась пара у вашому житті проявитися, так? Чоловік і жінка, які будуть вам, вам чимось допомагати. Це може не вас стосуватися, а якихось, наприклад, ваших друзів, які там вирішили м- е, поженитися, там шлюб прийняти. Або е, це ви, ви вирішите прийняти шлюб, і вам, <laughs> ви будете дуже сильно закохані тут по цих картах, боже, дуже, дуже круті карти. Давайте ще одну. Чим це все закінчиться? Чим ця історія? Що, ми, що ви будете з того мати, дорогі стрільці?
Вісім жезлів. Це надзвичайно швидка карта, яка говорить про те, що потрібно так, тут дійсно може бути якесь, е- якесь святкування, підготовка до весілля, наприклад, до якогось свята, до якоїсь події, тому що тут дуже багато питань до вирішення. На вас просто ніби скинеться дуже багато, або якийсь переїзд, ви можете з'їхатися з людиною, ви можете, або ви можете тут почати співпрацювати, так, ви будете в якійсь творчій сфері, тоді, тоді це якась тут співпраця у творчій сфері, все, що пов'язано з емоціями, там, де ви будете людям дарувати емоції. І це швидко, тут польоти у нас ідуть, тут у нас такий, знаєте, швидкий, дуже сильно рух. І ще одна картка. Туз пентаклів. Закінчиться все дуже-дуже круто. Скористайтеся цим шансом, тому що він відкриває вам дороги, він відкриває вам двері. По тузу пентаклів у вас просто, дивіться, у вас початок нової справи, завагітніти можете, можете дороги собі відкрити, можете переїхати кудись, можете розпочати якусь справу свою нову. І це все буде дуже сильно прибутково для вас. Тому скористайтеся тут обов'язково. Оцим союзом ви мусите скористатися, дорогі стрільці. Наступна колода, карта для стрільців на травень двадцять четвертого. І ще раз вісім жезлів вам виходить. Дуже швидкий місяць у вас буде. Дійсно, вам потрібно, дивіться, і тут у нас польот, просто ви разом з цими жезлами кудись летите, щось вирішуєте, вогонь. Потрібно, от дуже важливо, по, знаєте, от коли карта повторюється, до речі, ви так і звертаєте і на інші свої е, розклади, так, по вашому асценденту, там, по місяцю. Карта повторюється, звертає на себе увагу. Ця енергія точно у вас проявиться, дорогі стрільці. І місяць точно буде дуже швидким. І потрібно буде багато рухатися і багато питань вирішувати. І тут ви ніби, знаєте, кудись летите, енергії дуже багато. І це жезли, жезли – це ваша енергія. І вам потрібно буде її кудись вкладати, цю енергію. Так. Дев'ятка мечей. А чого ви переживаєте? Дивіться, вам виходить дев'ятка мечей, це якісь переживання, це якісь, можливо, нічні кошмари. Ви, це може бути стрес, до речі, на тому, що вам потрібно дуже багато всього вирішувати, ви можете дуже сильно стресувати. От тут першим ділом думайте про свій емоційний стан, про те, як ви себе почуваєте, і висипайтеся. Дуже важливо висипатися. І тут можуть бути якісь навіть нічні кошмари, або ви не будете знати, будете переживати, щоб все пройшло дуже добре. Ну, даже, даже про це, навіть про це не думайте, тому що у вас карти дуже хороші випадають, вам туз пентаклів випадає. Так, і ще на дев'ятку.
Карта Мир. Це дійсно, дивіться, це дійсно якийсь переїзд, це дійсно щось розширення ваших якихось ресурсів. Ви боїтеся. Це абсолютно нормально, що ваш мозок, ваше тіло боїться е, до чогось нового йти, так, щось нове починати. Карта Мир – це старший аркан, і подивіться, вона ніби із тузом пентаклів дуже сильно поєднана, дуже сильно подібна. Етап якийсь у вашому житті закінчується, ви переходите на новий рівень. І будьте цьому просто раді, не бійтеся нічого, не бійтеся, не придумовуйте собі якихось перепон, не придумовуйте собі якихось негараздів чи якихось кошмарів нічних. Якщо у вас якісь питання є, то до психолога, там, або до мене на чистку, або е, до е, лікаря за мелатоніном, щоб добре спати. Розумієте? Не треба от себе оце от убивати по цій дев'ятці мечей і не знати, куди вам дітися. Оце точно, оце точно потрібно вам е, уникнути. Карта Мир все розширює, карта Мир е, дає більше, дає краще, е, дає вам можливість навіть знайомства з новими людьми, які живуть десь в іншому світі. Якщо це про бізнес, то ви тут розширюєтеся і не бійтеся, що ви будете працювати на більше країн. І не бійтеся, що ви будете кудись літати, постійно вам потрібно бути в русі. Тому що карта ця дуже-дуже крута. Так, наступна колода. Карта для стрільців на травень двадцять четвертого. Опана, самі карти вилітають. Карта для стрільців на травень двадцять четвертого. Карта вежа. Тут дійсно щось вам потрібно щось розрушити. Щось у вас будуть якісь ситуації, закінчення ситуації. Е, може, ви будете переживати, так, що ви дійсно вам потрібно переїжджати, вам потрібно робити щось, починати заново, тому що карта вежа, вона дає нам насправді таку кризову ситуацію, яку потрібно зробити, розрушити все аж до самого фундамента для того, щоб побудувати все заново. Тут можуть операції бути по цій карті, тому хто тут е, хоче, планував оперуватися, так, то ви можете тут е, якісь неочікувані навіть можуть бути операції, або якась неочікувана ситуація. Думайте, е, так, всі, хто в Україні тут знаходиться, як тільки лунає сирена, ви зразу йдете в укриття, тому що це карта, коли може бути якийсь прильот. І е, про це, от, от, про це подумайте і за себе, про себе попіклуйтеся тут, так? Е, може, хтось буде виїжджати. Навіть по карті Мир, ви будете настільки вже вас стресово від цього всього, що ви будете виїжджати кудись в інше місце. І тут у вас просто, ну, прекрасні карти випадають, вам дороги всі відкриті, так що можете йти. Давайте уточнювати, до чого ця вежа. Про що вона?
Карта Сонця вам випадає. І ще старший аркан на старший аркан. Карта Сонця це, це дуже крута, це насправді найкраща карта в колоді, вона, ну, одна з найкращих, і вона дає висвітлення всіх ситуацій. Тут ви, ви щось просто розрушите для вашого блага, для вашого щастя. Не думайте, ну, якби не переживайте. Е, знову ж це, оця дев'ятка мечей, ви самі собі придумали, що ця ситуація є негативною. Насправді потрібно брати, що би там не було, брати позитив із ситуації і думати, тому що інколи буває така криза, яка нас просто піднімає на самий верх, так? І а, башня, яка все рушить, і вам кажеться, що все вже хуже некуди, все-таки потім виходите ви на сонце, і тут все у вас закінчиться, все дуже добре. Ну, якби ви будете мати дуже... Башня також це про переїзд може бути. Ви залишаєте один дім і ви переїжджаєте в інший дім, кудись, де тепліше, де краще. Так що не переживайте тут на рахунок башні взагалі. І остання карта, дорогі стрільці, на травень двадцять четвертого. Король Пентаклів, який у вас уже випадав. Знову карта повторюється. Так, от, от, от ви маєте його. Так, це Пентаклівий король. І це карта стабільності. Ви рухаєтеся вперед до своєї стабільності, до фінансового якогось процвітання, до зміни роботи. Начальник у вас може змінитися, тому навіть не переживайте за вашу якусь колишню роботу. Ви переїжджати можете кудись по роботі саме. І ем, тут по сонцю, ну, ви будете взагалі в повній стабільності, ви будете під захистом. Так, от, або цього короля будете під захистом, або ви будете цим королем, ви будете себе дуже стабільно під кінець місяця. У вас от питання на початку місяця стоїть на рахунок фінансів, і під кінець місяця ви так все прокрутите, ви так все зробите, що у вас от ці, е, стабільність оця прийде. Але тільки от якщо ви щось від чогось тут відмовляєтеся, щось ви розрушаєте по башні. Візьміть просто собі добровільно щось розрушити. Ідіть там, не знаю, тарілок побийте десь на вулицю, щоб е, так випустіть отакий свій жар. Карта порада для стрільців на травень двадцять четвертого. Так, що в нас тут? Віддай любов. Карта «Віддай любов» говорить вам. Потрібно діяти, потрібно співпрацювати з іншими, віддавайте тільки любов цьому світу, тому що е, ну, ви будете її отримувати назад і будете отримувати назад її. <laughs> Знову, король і королева кубків, от ваша любов, розумієте? Віддавайте, показуйте свою любов, проявляйте її, не бійтеся, е, вам потрібно діяти просто. От вам потрібно зробити якісь намірені дії. Тут і ще повний місяць у нас, так? Тут у нас поєднання. Ці дві дівчини, вони ніби поєднуються між собою. Ви тут якісь контракти, можливо, навіть заключите.
Прийми любов. Клас! Віддай любов і прийми любов. Карти вам вийшли. Ну все, я вже тут більше нічого не буду говорити. Любов, любов, більше любові вам у ваше життя. Приймайте її, даруйте її, робіть подарунки собі і всім решта. Нехай у вас буде максимальна просто кількість благодаті у вашому житті. І ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково, як у вас ця любовна історія програється. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!